Усім привіт! Ось подивіться, який старий будинок.
Назад.
Старик, спокойно, мне не нужна твоя пенсия.
Назад.
Ща. Я отворил ворота для вас, мистер. Что с лицом? Вьюга-то какая стоит на улице. Красивая у вас дочь, мистер. Мистеру плохо. Отец умирает от скручивания еба. Он не видит. О, все.
Все, все.
Расслабил мышцы.
<laughs> Расслабил, да.
Ви бачите, я навіть не знаю, там живуть люди або ні. Зайти можна. О, не тільки цей будинок, але ось цей і ось цей старий. Ці будинки нагадують мені на старі двохетажні будинки на моєму вулиці, вулиці Вогнева. <coughs> Пробачте, у моєму Кривому Розі. Ані там ось старе є. Ну, хоч у цьому квартирі хтось живе. Ну, все одно, які старі будинки у Елефельді. Ого, подивіться, які двері. Боже мій.
Якщо я би там жив, то я, мабуть, не відмовився пожити у цьому домі, щоб вона мені нагадувала на мою вулицю Вогнева. І ось причіп, яку я теж знімав у попередньому відео. Ну, хоч ось і ці будинки живі. Як моя мама казала, дідусі старий. Ось ще одна церква. Но все одно, що Клінгенталь, що Авербах, що Елефельд по сусідству нагадують мені на Кривий Ріг. Кривий Ріг — це моє рідне місто. Ну, на це все. До зустрічі, друзі мої.